Рада вітати вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Новинки для дому, також акції. Покажу вам, що цікавенького знайшла на полицях. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Українське агроволокно, довжина 5 метрів, ціна 59 гривень. Подушка для рівноваги 549. Турнік багатофункціональний 599. Ролик-масажер для фітнесу та йоги 249. Килимок для занять спортом та йоги 279. Туристичний килимок 599. Новинка пластикова цукерниця 349 на 4 яруси. Тортівниця пластикова кругла 169, виробництво Туреччина. Є ще ось така по акції до 30 березня за 169. Універсальний пластиковий органайзер 349 на 3 шухляди. Ручний блендер 499, потужність 400 Вт, 699 на 600 Вт та 399. Плойка гофре кольорова дорожня 99. Термокошик для зберігання продуктів на блискавці, ціна 349. Є червоний, салатовий, сірий, жовтий. На усі щітки для волосся діє знижка до мінус 25%. Акція діятиме до 31 березня. Такі щітки для волосся масажні по 84, чорна 74, овальна однотонна. Кругла щітка для укладки 55, ангел кольоровий 44, ковдра електрична 399. Тканина 100% поліестер. Плед дитячий 70 на метр, ціна 99. Плед шторм 70% бавовна, розмір 140 на 2, ціна 499. Ліжко кокон для немовляти 999. Подушка Аврора 60 на 40, наповнювач пінополіуретан, чохол мікрофібра, ціна 169.
Подушка Морфей 60 на 40, тканина 100% поліестер, наповнювач пінополіуретан. Ціна 169 гривень. Рушник 100% бавовна, виробництво Узбекистан 249, 70 на 140. Рушники для обличчя бавовна 30 на 50, 44 гривні. Рушники для спорту з малюнком мікрофібра 69, поліестер та поліамід. Махровий рушник для обличчя з орнаментом 88. Дитяча іграшка 699. Подушка декоративна кругла об'ємна 449, 100% поліестер. Подушка для стільця помаранчева з зав'язками, наповнювач та чохол 100% поліестер 119. Подушка для дому декоративна. Тканина поліестер, наповнювач пінополіуретан 109, 40 на 40 см. Набір двох рушників для тіла та обличчя. Кольори в асортименті, ціна 199. 70 на 140 та 75 на 35. Подушка для стільця з зав'язками. Поліестер та поліуретан наповнювач, ціна 109. Ось така ще є тоненька за 119 з зав'язками. Мішок спальний, темно-синій та бордовий, є ще чорний, 899. Розрахований на ріст 185 см. Парник 449 4-метровий. Такий парник міні 299 4-метровий також. М'яч баскетбольний 229. Іграшка м'яка, білочка в жолуді 299. Алмазна мозаїка 40 на 30 299, 40 на 50 199. Полотно для живопису на підрамнику 45 на 60, ціна 29. Аромат для дому лате 169. Світлодіодний настільний світильник на прищіпці. Сенсорна кнопка 6 ватний LED підсвітка 349. 99 свічки фейерверки для торта, термос кольоровий 349 та 299 з трубочкою та кришкою. Набір металевих шампурів 8 штук, довжина 60 см, Ціна 109 гривень. 399 сушарка для посуду Ротанг. Є ще ось така за 349. Драбинка металева на 3 сходинки 899. Максимальна вага навантаження 150 кг. Сушарка для білизни чорна 549 та 398 гривень. Максимальна вага 15 кг. Вирівнювач для волосся 399. Три температурні режими. 349 ось такий вирівнювач керамічний. Фен для волосся 1100 Вт. Має захист від перегріву 399. Швабра парова 1300 Вт потужність 1299. Поворотна головка швабри 180 градусів. Машинка для стрижки волосся 599 акумуляторна. Електробритва для гоління 799. Праска парова має систему проти накипу. Функція автоматичного вимкнення, керамічна підошва, ціна 699. Є ще ось такий варіант за 449. 1800 Вт потужність. Тример для стрижки волосся та бороди 349 акумуляторний. Чоловіча електробритва для гоління 399. Чайник електричний 399 та 299. Є ще ось такий червоний, потужність 2000 Вт, об'єм 1 літр 800 мл, ціна 649 гривень. Дякую, що дивились, економних та вдалих покупок. На все добре!